За останній рік Збройні сили України знищили або пошкодили понад двісті цілей на території країни-агресорки. Це стало можливим завдяки розробці власних бойових безпілотників та першому у світі застосуванню технології рою дронів. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров у колонці для української версії Forbes. Загалом, за підрахунками урядовця, цьогоріч для українського війська було закуплено понад мільйон дронів. Але і Росія декларує збільшення власного виробництва безпілотників у десятеро. Про перегони безпілотних озброєнь більш докладно у нашому матеріалі.
На військовому полігоні у Нідерландах сили НАТО відпрацьовують протидію ударним дронам. Уперше на такі навчання за участю дев'ятнадцяти країн-членів Альянсу запросили Україну. На тренуваннях випробовували та відпрацьовували понад півсотні технологій боротьби з безпілотниками.
НАТО сприймає цю загрозу дуже серйозно.
Very, very seriously. That's why events such as this are so important.
Ось чому ці навчання є такими важливими: об'єднати країни, об'єднати галузевих партнерів і зібрати найкращі технології.
Bring nations together, bring industry partners together, harvest best breed of technologies ensure that we're aligned, bring nations together, bring
І переконатися, що ми маємо узгоджений напрямок руху Альянсу, який засвідчує, перше, що ми сприймаємо цю загрозу серйозно, друге, що ми маємо надійні рішення для цієї загрози.
technologies, and to ensure that we're aligned in terms of the direction of travel with the alliance, and to ensure that one, we take this to the threat.
У НАТО уважно стежать, як безпілотні технології зарекомендували себе в Україні, а також за тим, як Росія підлаштовується до сучасних викликів. І визнають, країна-агресорка не пасе задніх у цій царині.
З кожним роком ми бачимо еволюцію загрози з впровадженням нових технологій, таких як безпілотники з видом від першої особи або більшою автономією у використанні безпілотників.
And every year we see uh, an evolution of the threat uh, with the introduction of new technology like uh, first-person view drone or uh, more autonomy in the, in the use of drone, uh, in the, in the use of drone.
Але також ми бачимо багато можливостей протидії, які стають більш зрілими.
Uh, but also we a lot of uh, capabilities that are becoming more mature.
Днями російський диктатор заявив, що цьогоріч Р Ф наростила виробництво власних дронів у десятеро. Це майже мільйон чотириста тисяч одиниць. Самих лише шахедів, за підрахунками нашої розвідки, щомісяця виробляють понад п'ятсот. Попри санкції, які суттєво ускладнюють доступ до сучасних технологій. При цьому російські інженери постійно працюють над удосконаленням своїх моделей, змінюють частоти, програмують складнішу траєкторію, збільшують потужність. І це тримає в тонусі українських розробників.
Треба бігти швидко. Ви робите крок, вороги роблять свій. Отже, ви робите певну дію, вони протидію. Технологія, яку ми розробляємо, актуальна три місяці, можливо, шість місяців. Після цього вона застаріває.
Та в українських виробників дронів величезний потенціал. Тільки цьогоріч Україна в кілька разів збільшила свої далекобійні спроможності, що дозволило знищити чи пошкодити двісті об'єктів на території країни-агресорки. Серед них пункти управління, аеродроми, кораблі, системи П П О та місця дислокації російських військових. У власній колонці для Forbes відзначив міністр оборони Рустем Умєров.
Наші дрони показали, що таке справжнє Moscow Never Sleep. Сьогодні українські дрони літають на понад тисячу кілометрів. Долітають до Мурманська та Надволжя, знищують російські нафтопереробні заводи та аеродроми. Україна першою у світі запровадила технологію рою дронів.
За словами Умєрова, цьогоріч тільки Міноборони України законтрактувала дронів на понад двадцять один мільярд гривень. Та боєприпасів до них ще на дев'ять мільярдів гривень. Для війська закуплено понад мільйон безпілотників. Загалом можливості українського виробництва міністр оцінює у кілька мільйонів. Підтримку у цьому надає коаліція дронів, куди увійшли чотирнадцять західних партнерів України. Катерина Кравець, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.